Хочу звернутися до окремого прошарку суспільства, яке не може пройти мимо і постійно намагається спасти мою душу і розказати мені про моє ідолопоклонство. Не до тих пацієнтів палати номер 6, які пишуть мені, що Бог Ізраїлів мене народив. Я вас хочу розчарувати. Я не знаю, як ви заснете після цієї інформації, але я вам хочу відкрити страшну таємницю, яку дотепер я нікому не відкривала. Я до Ізраїля маю таке саме відношення, як морська свинка до моря. Тому ваші коментарі і намагання спасти мою душу, вони трохи не за адресою. Трошечки зовсім. А зараз я хочу звернутися до тих українців, які вони тут, вони українці, такі ж, як і я. Але вони теж намагаються мені розказати про моє ідолопоклонство. Звертання до вас. Ну от, пройшли різдвяні свята, всі ви вже перегризлись, пересварилися на тему того, коли ж святкувати те Різдво, хоча яка різниця, і так історичного факту народження Ісуса Христа немає. Немає? Накинула на вентилятор. Продовжуємо далі. Поїли куті, смачно було, я теж поїла. А чого ви їсте язичницьку страву, га? А ви знаєте, що кутя ніякого відношення до народу авраамічного і до пустелі немає? Думаєте, авраамічний народ перетирав маку у макітрі макогоном? Ні, не перетирав, це предки ваші перетирали. Отут, отут, на нашій землі. Та? А що це за страва кутя? А, точно. Страва, якою поминали померлих предків наших. Не сильно по-християнськи, правда? Ну, то торба. А звідки ж така цікава назва кутя? А, точно! Назва походить від того, що ця страва ставилася на покутті. Так? Точно? Точно. А для чого? Правильно, щоб нагодувати душі померлих предків. Я розумію, що не всі, але хтось, хто свідомий традицій українських, навіть запускають дітей під стіл, щоб вони кукурікали і піяли на багатство, на збагачення, на добробут, сінцем застеляють під скатертину. Не сильно християнське. А дідух? Подобається вам? Клас, супер. Мені теж. А перлина 24-го року – це взагалі топчик-горобчик. А я прочитала, що, виявляється, дідух – це сніп соломи, яким Йосип закрив дірочку у яселках, щоб звідти не дуло. І дідух, виявляється, у нас символізує оцей снопик, яким прикривали дірочку.
А ви що, не знали? Так. Я вас розчарую, це не снопик, яким дірочку прикривали. Ні. Ті, хто шанує себе і не хоче тотального розчарування, не продовжуйте дивитися, перелистуйте. Перелистуйте. Різдвяні свята нашими предками відзначалися впродовж 12 днів. А 12 страв на столі – ні, це не 12 апостолів. Ні. Знову тотальне розчарування. Це, виявляється, 12 місяців, які славились. Тому що день Різдва – це день зимового сонцестояння. І 12 страв на столі наших предків – це саме дань шані 12 місяцям у році. Хочу ще трішки повернутися до коляди. До коляди. Звідки ж сама назва? Ну, я вже сказала, та, від богині матері коляди. Але є тут одна така класна штука. Коляда, виявляється, ховалася в печері в образі кози. Чому ховалася? Ховалася від Чорнобога, за віруваннями наших предків. Чому ховалася? Щоб вберегти себе і народження своєї дитини. Якої дитини? Нового сонця. І щороку богиня матір ховається в печері, де народжує нове сонце. Розумієте тепер, чому ви в козу наряджаєте свою дитину, коли вона йде з вертепом колядувати? Розумієте, так? А давайте поговоримо про зірочку восьмикутну, яку хлопчики крутять, коли віншують щастя, здоров'я, многая літа. Восьмикутна зірочка. Ні, це не віфлеємська зірочка. До Віфлеєму вона має таке ж саме відношення, як я до Ізраїля. Це сонечко. Те саме сонечко, яке кожного року заново народжується і сходить на небосхил. І це сонечко, яке крутить колядник, символізує коловорот сонця у природі, сонячний цикл, який повторюється знову і знову. Ось і колядки наші – це величання народження Бога Сонця. Навіть найстаріші колядки були дуже прудко адаптовані на християнський манер.
Це називається дуже таким модним і лагідним словом інкультурація. І останній штрих, вишенька така червоненька, соковита на львівському сирнику. Християнство на Русі було прийнято виключно з політичних мотивів, не більше і не менше. От і все. Тому пригортаю вас, мої друзі-язичники, усі до своїх широких і добрих грудей. Я не ходжу до вас на сторінку і не нарікаю. Не нарікайте і ви на моїй.